Вітаю вас, друзі! Днями з'явилися дуже цікаві новини щодо одного російського виродка, який добровільно воював проти України.
Давайте о хорошем поговорим.
Бойца ДШРГ «Русич», одного из создателя ДШРГ «Русич», с позывным «Славян», задержали в Финляндии.
Все.
Його звати Ян Петровський, і він їздив стріляти у наших людей іще із 2014 року, саме тоді, коли російська пропаганда розповідала, що ніяких росіян на Донбасі немає.
Здесь нахожусь 22 июня 2014 года.
Затримали його у Фінляндії, і сталося це не учора і навіть не позавчора, а набагато раніше, і російські патріоти надзвичайно обурені.
А какая-то Финляндия, блин, нашего фронтовика, блин, удерживает.
Слушай, ну ты уже
Обурень їм також додає і російська влада, яка, здається, не збирається абсолютно нічого робити, щоби цього росіянина якось повернути.
Мы же заявляем, что русские своих не бросают.
Для початку передісторія. Затриманий воєнний злочинець Ян Петровський був одним із засновників та заступником командира російського підрозділу «Русіч».
Серб, командир диверсионно-штурмовой группы «Русич».
Я его заместитель, Славян.
Багато з вас вже чули, що це за підрозділ, але я просто нагадаю, хто їхній командир.
Я нацист. Я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Командира цієї банди звати Алексій Мільчаков. Він хизувався неодноразово на фото та на відео, як він вбивав та катував українських військовополонених та відрізав частини тіла.
Кстати, то, что фото отрезанного уха было одно, то это только то, что у вас есть. Это мой трофей.
Видим вот логику нормального русского человека.
І просто до слова, інтерв'ю тоді у нього брав інший росіянин Просвірін, який дуже обурювався вигаданим українським нацистам.
А я напомню, что этот самый Азов, они как бы очень, они, естественно, все нацисты, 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 нацисты.
Хороша новина у тому, що Просвірін подох іще до повномасштабного вторгнення, тому що викинувся голий із вікна. Ну а що стосується Мільчакова, то навіть попри свою біографію, він на так званій Росії справжній національний герой, не менше.
Ни у нас, ни в других цивилизованных странах не возводят этих нацистов в ранг национальных героев.
Хочу у русского националиста два слова спросить.
Я прям говорю, я нацист.
Яка недокраїна, так і в неї і національні недогерої. Ну а що стосується затриманого у Фінляндії Петровського, то от, наприклад, депутат Госдуми Журавльов здав інформацію про те, що той був у Ізюмі під час окупації, саме там, де було вбито багато цивільних.
445 могил, де поховані цивільні особи.
Зараз ми перебуваємо, це катівня в місті Ізюм.
Воєнний злочинець Петровський сам зізнавався неодноразово у своїх злочинах. Наприклад, він закликав вбивати абсолютно усіх українців та розповідав, як він добивав поранених полонених.
Поэтому нужно их уничтожать безжалостно.
Этим мы и занимаемся.
Там еще они где-то шестером вылезли, кто успел в раненом состоянии, всех, всех добили.
Він цим хизувався, він сам про це розповідав. А зараз його соратники жалюгідно ниють, що, мовляв, проти Петровського сфабрикували кримінальне провадження і хочуть його віддати в Україну. До речі, затримують Петровського у ненависній Європі далеко не вперше. У 16-му році його було заарештовано у Норвегії.
Норвегія депортує російського неонациста, який воював на Донбасі. Міграційна служба країни висилає Яна Петровського як загрозу державній безпеці.
Щоправда, тоді Україна як держава не зробила практично нічого, аби нам його видали для того, щоб його покарати. І тому він знову поїхав на війну вбивати українців, але був затриманий знову. І, як з'ясувалося, іще більше місяця тому.
Это произошло, как я понял, в 20-х числах июля,
Оцьому дегенерату стало розуму добровільно самостійно поїхати до Фінляндії. Чому саме, поки іще невідомо, але я би на місці фінів врахував би інформацію, що підрозділ Русіч раніше збирав інформацію про критичну інфраструктуру європейських держав.
Недавно, например, попросили информацию по прибалтийским объектам. Военные базы, блокпосты, видеокамеры.
Як з'ясувалося, росіянин Ян Петровський мав посвідку на проживання у ненависній йому Фінляндії, але змінив персональні дані та нелегально перетнув кордон, за що його і заарештували. І тільки після того, аж за кілька тижнів, Офіс Генерального прокурора України звернувся до Фінляндії із запитом про його екстрадицію. Росіяни обурені, вони кажуть, що Міністерство закордонних справ так званої Росії має втрутитись і хоч щось зробити.
Мы должны поднять вопрос, чтобы на уровне МИДа там или еще что-то его попытались либо оставить там, либо если вдруг.
Але Міністерству закордонних справ так званої Росії абсолютно плювати на їхнього росіянина. Виявилося, що ані адвокат, ані представники посольства так його і не відвідали, а на самому сайті російського МЗС жодної згадки про Петровського.
но никакой реакции нет.
Русские своих не бросают.
Банда Русіч навіть заявила, що оскільки російська держава абсолютно нічого не робить, аби звільнити Петровського, вони будуть зніматися із фронту, у що я особисто не вірю. Причин, чому російська влада забила на Яна Петровського, може бути декілька. По-перше, тому що русські своїх кидають. По-друге, тому що, зокрема, банда Русіч, до якої входив Петровський і яку він, власне, і засновував, критикувала Міністерство війни так званої Росії та називала Шойгу та Герасімова старими дегенератами.
Лучше убейте меня.
Ну і окремо росіянам дуже незручно від того, що їхні так звані денацифікатори публічно самі декларують, що вони нацисти. Словом, треба щось робити, але що робити, неясно. Напевно, треба розібратися із Фінляндією.
Если мы с Финляндией, блин, справиться не можем, Ребята, да давайте докажите то, что мы можем.
Із тією самою Фінляндією, яка підтримує Україну і віднедавна іще є членом НАТО.
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса для нас неприемлемо.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Зрештою, абсолютно безкомпромісний та сміливий російський нацист Петровський запросив політичний притулок у Фінляндії. Росіяни ж очікують, що його таки видадуть Україні, і тоді доведеться домовлятися про обмін.
Его надо срочно, значит, включать в обменный список какой-то и менять там на этих азовцев, на шмазовцев, на кого угодно.
Не, братан, нельзя этого допускать вообще.
І з огляду на те, яка це мразота, я впевнений, що на цього виродка можна буде обміняти багатьох наших захисників. Хоча, ви знаєте, його керівник сам підказував, що із такими, як він, треба робити.
Бейте по больному. Бейте по нему со спины. Помните, у него есть слабые места. У него есть семья, у него есть дети, у него есть родители. Это слабые места.
Ну а нам із вами, друзі, дуже важливо стежити далі за цією ситуацією та тримати фокус і змушувати Офіс Генерального прокурора України виконувати свою роботу. Тому що так, цього разу вони навіть подали запит на екстрадицію, але не робили цього дуже-дуже багато разів раніше. Наприклад, у випадку із російським воєнним злочинцем Павлом Філатьєвим, який спокійно собі утік до Франції.
Какое отношение и лично у вас, и в вашей части, и, может быть, в целом в российской армии вообще было к Украине?
Для меня украинский народ — это часть, ну, русский народ, украинский народ, они всегда были связаны.
Оця мразота причетна до страт українських військовополонених та цивільних, але навіть попри те, що він перебуває у зоні нашої юридичної досяжності, Офіс генпрокурора так і не подав запит про його екстрадицію. Він же відмовився навіть свідчити.
Павел Филатьев, к сожалению, не явился, отказался приходить на допрос.
І все у нього класно. Він дає інтерв'ю на французьких телеканалах та бухає собі у Франції. Є і ще одна потвора — вагнерівець Андрій Медведєв.
Тупые приказы. Вот, отправляли с автоматами на танки. <laughs>
Медведєв 4 місяці вбивав українців у складі банди Вагнер. Потім йому не сподобалося, що йому продовжили контракт без його відома, і він втік із так званої Росії у Норвегію. У Норвегії його кілька разів заарештовували, у тому числі за п'яну бійку. Але зараз у нього усе гаразд. Він сидить собі у Норвегії, бухає і живе своє найкраще життя.
Андрей сегодня вечером поехал на рыбалку.
В целом все отлично, все нормально. Живу, учусь.
Офіс генерального прокурора України так і не звернувся до Норвегії із запитом про екстрадицію Медведєва, бо вони дуже зайняті. Вони тим часом вимагають мене ув'язнити на 15 років за захист свого життя та здоров'я під час третього замовного нападу. І я дуже сподіваюся, що хоча б у випадку із Яном Петровським офіс генпрокурора зробить свою роботу. Ми будемо за цим пильно стежити. Ну а тим часом російські окупанти посилено ниють через складну ситуацію на півдні.
Ну, боевая обстановка сложная.
Сейчас немножечко фронт враг проломит.
Но однозначно обстановка тяжелая.
У них там є багато причин турбуватися, але особливо їм неприємно від дій Сил оборони України на лівому березі Херсонщини.
Ежедневно высаживают на каких-то островах диверсантов.
А там триває складна бойова робота, і я дуже радий, що ви також долучилися до допомоги, зокрема підрозділам на цьому напрямку. Якби там далі події не розгорталися щодо Петровського, необхідно знищувати усіх росіян, які є на нашій землі. І для цього потрібно іще більше, друзі, допомагати силам оборони України.